Також дуже важливо вважаю, що ми не можемо не звертати на нашу культуру. Сьогодні, коли чоловіки захищають кордон України, воюють в АТО, взагалі захищають незалежність нашої країни, на нас, на жінок, покладено дуже велике завдання – зберегти майбутнє, зберегти культуру, виховати наших дітей таким чином, щоб любов до нашої країни, до історії, до культури був пріоритетом, щоб саме основне патріотизм ми мали виховувати в наших дітях. І тому, коли я потраплю до Верховної Ради, я маю такі наміри очолити комітет по культурі і духовності. І це дуже важливо, тому що культура, духовність, патріотизм мають стати основою нашої моралі. Ви знаєте, сьогодні ми бачимо, в якому занепаді наша кіностудія Довженко. Чому ми маємо дивитися російські серіали? Ми маємо прагнути підняти нашу кіноіндустрію, підняти видавничу справу. Взагалі, культура, духовність, патріотизм мають стати основою нашої моралі.